Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Пропоную вам сьогодні весело пограти. Ми веселі козаки. Робимо вправи залюбки. Козаки до бою стали, свої шаблі показали. Міцно їх вони тримали, нахиляли вліво, вправо. Козаки до бою стали, свою силу гартували. Раз. Підняли руки вгору, помахали вітру в полі. Два. Стиснули в кулачок. Руки ставим на бочок. Нахилились вліво, вправо. Ось така цікава вправа. Проводьте час весело та з користю. Була рада всіх бачити. До нових зустрічей!